Привіт всім! Сьогодні я забрала посилочку з Нової пошти. Отут, що розповідала, на велику суму грошей. Дивіться, що нам прийшло. Я взяла канікатель. Мені порадили двох тваринок додатково проглистувати, бо не зрозуміло, <laughs> є дві глисти, ні, по воді щось таке схоже. Далі я взяла ось такий вологий корм. Це щоб додавати в раціон до сухого. Дивіться, чому так. Мені пояснили, що у всіх котів недостача, що вони не допивають води. Це видно було по гемоглобіну, по гематокриту і ще там по чомусь не пам'ятаю. Тобто верхня межа норми. Це говорить про те, що кров загущена, ну, а треба більше водички. Що мені порадили? Або контролювати, скільки випиває водички котик. Написали по кожному, скільки то має бути мілілітрів, відповідно від ваги. А дивіться, на 1 кг ваги 40 мл води має бути. А що вода дає? По-перше, насичує організм. По-друге, дає можливість природним шляхом, щоб повиходили оці всякі кристалики, струвіти, в тому числі, і щоб не утворювались вони великі. Так як мені буде досить важко це прослідкувати, бо деякі котики живуть разом, наприклад, і мої дівчата разом п'ють з одної тарілки, то яку пораду, дивіться, мені дали? Взяти вологий корм. Ну, не знаю, мені подобається цей. І розвести його водою. Я розводила вчора для проби просто на глаз, долила води і подивилася, чи вони їдять. І вони їдять. Вони думають, що це все корм, і все з'їдають, і таким чином підпивають водичку. А ще які поради? Розставити більше мисок. Це я комусь конкретно з котиків купила, не пам'ятаю вже кому. Різних розмірів миски. Ось, наприклад, ця глибока. Також треба плоскі, бо деякі котики не люблять, щоб вусики торкались води, і через те їм це пиття не дуже подобається. Також є порада, дивилася інші сторінки. Це фонтанчик питтєвий. Питтєвий фонтанчик. Ну, в моєму випадку я не можу <laughs> всім прайдам купити питтєвого фонтанчика. Через те треба виходити з ситуації. Майже у всіх підвищені трошки печінкові показники. Я зустрічала особисто двох котів, у яких ці показники були в нормі. Тобто, якщо ви зробите аналіз крові вашим котикам, скоріше всього, в них теж підвищені печінкові показники. Це їжа, це малоактивний спосіб життя, це ожиріння, якщо котик товстенький. То мені тут написала, це такі смачненькі драже, які треба в ротик видавлювати. Мені там понаписали, кому скільки, який курс зробити. Це ми взяли для Мелінди. Це вже те ж саме, по суті, але це більш собаче, воно йде на, здається, одна таблетка на 15 кг.
Ну, не знаю, щось в таблетках мені написала, певно, так краще буде ділити їй Мелінді, бо в неї трошки теж завищені. Ну, не багато, у всіх не набагато, тому що все ж таки профілактичний огляд вони проходять, і коли треба, я це все додаю. Це має бути постійно, це щось 800 з копійками, це, здається, трошки дешевше. Так, гастроінтестинал, котячий. Це я взяла для Алісії. Чому? Бо в неї в стулі є трошки крові. І мені порадили, і стул в неї не сформований, але не такий, знаєте, не ідеальний, тобто не міцний. І через то мені порадили спробувати їй гастро. Так, гастро собачий це в мене. Гастро собачий це для Мелінди. В неї запалений трохи кишківник, можливо, через те вона у мене така худа. Хоча аналізи в нормі, ну, крім трошки показників печінки. Так, це ми покладемо сюди. І оцей корм я взяла, хвилиночку, я взяла для нашої лорки. Це для маленьких, ну, для папі, для цуциків, і він невеличкий. Да, на роялі мені вже досить важко, дорого годувати її, тому я взяла цей, ну, 4 кілограми, побачимо, наскільки нам його вистачить. Їсть вона гарно все <laughs> підряд. Так що, ну, будемо пробувати цей корм. Це мені виходить дешевше просто. Зараз це покладу і покажу вам чек. Зараз хвилиночку. Мені здається, щось тут ще було. Зараз гляну. І ось такий чек. Да. Дивіться, тут у мене в коробочці є така пластикова лежаночка. Може, бачили, вона така, як типу мисочка, з однієї сторони є прохід, ну, якби таке воно. Туди кладеш матрасик і коти сплять. Я взяла її для Еліс, тому що Еліс вже переїхала до дорослих котиків в кімнату. Їй треба на чомусь спати. Будемо пробувати для Еліс лежанку. Матрасика я поки що не маю, але маю такий пледик з Тему, то поки постелю його, там буде видно, можливо, якось і докуплю. Що можу сказати? Я бачу знизу, що ще. А, знизу це великий ящик, це в мене буде корм 4 лапи, на який я ставила збір котячий. Просто важко мені це все висовувати, через це не висовувати, це вже відкрию на перетримці. Лежанка. І ще в мене там є одненька посилочка, там я взяла вкусняшки. Трошки там для лами хазяйка прислала для неї на смаколики, на її потреби. Тому якось так. Дякую вам за вашу підтримку, за те, що є змога це купувати. Наразі я купила все лікування, яке потрібно було. Ну і, звісно, грошей не лишилося. Сьогодні я заплатила за Собачку села, ту, що ловили руками, ту, що покусала ветеринара, 3300 вийшла вона, там чіпізація, що це, вакцина від сказу. Ну, і там дорога вийшла 1000 гривень, тому що собачку катали туди-сюди, і, ну, це не був такий збір, знаєте, так вийшло, що її забрали і зразу ж привезли, так як в неї цуцики були. Цуцики наразі немає, кажуть, що розібрали, як воно насправді, я не знаю. Якось так. Допомогли ми ще стерилізувати кицюні одній сім'ї, яка наразі не могла це зробити ввиду фінансових проблем. Я фото виставлю обов'язково. Ветеринар зробила по знижці, хоча це киця домашня, але її підібрали на вулиці. Врятували, так би мовити, і ми допомогли її стерилізувати. Буде теж фото, я попрошу, щоб мені прислали, я зроблю звіт стосовно цього. Також в звітність не попало дві кішечки, які ми допомогли стерилізувати пенсіонерці. Машина брудна, зараз будемо мити. Теж якось просила допомогти там одну кицюню, таку підлітка білого прилаштувати, білу кішечку. То, можливо, якось поїдемо. Ну, це далеко, не знаю, коли то все буде. Якось так. Ну, певно, все. Дякую вам за увагу.